23 травня відзначають День героїв. Хто для вас герой?
Наші люди, наші герої для мене особисто.
Учителя герои, врачи герои. Все, кто помогает Украине выжить в этой проклятой войне, все герои.
Для нас герої зараз ті, хто воюють. Насамперед, ті, хто на фронті, наші захисники.
Це мої батьки, які, ну, допомагають, ну, як мінімум не на фронті, допомагають тут, як другий фронт, наші всі, хто живуть тут, в Хмельницькому і цьому. І мої друзі, батьки моїх друзів, які зараз на фронті, яким і ми допомагаємо з друзями, намагаємося їх підтримувати там.
Захисники зараз, які захищають Україну, це герої, я вважаю.
Можливо, знаєте когось особисто?
Ну так, да, є пару знайомих, є, які вже хлопці, на жаль, загинули.
Чоловік мій. Він в мене герой, він в мене на війні. Він з самих перших днів пішов добровольцем. І всі хлопці, що з ним, вони всі герої.
Збройні сили України для нас герої на даний час.
23 травня відзначають День героїв. Хто для вас герой?
Ой, наші хлопці молодці. То, що треба, я так бажаю, щоб була перемога, щоб ми обов'язково перемогли цю сатану. Я дуже рада, як вони там воюють, як гарно, як вони стріляють, вони. Ось я не знаю, що сказати, що добрі слова тільки їм, от і подяка їм.